Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, сімейного блага. Бажаю вам, особливо в цей час, хто не відкачав, ще відкачати мед весь. Бажаю побороти нашого злісного ворога кліща. Зараз 6 ранку. Ми продовжуємо помаленьку відкачувати. Звичайно, уже вийшов на роботу, отпуск закінчився і качаємо тільки ранесенько і скільки встигаємо до роботи. Вже скоро прийдемо до завершення. І мене просили показати вулик Левицького. Навіть якщо це буде одна просьба, я постараюся її виконати. Чи має право вулик Левицького далі на життя? Звичайно, як у мене як колекційний він, я случайно не розуміючи, що це за вулик, він продавався, сусідка виїжджала, я його купив, там вже давно стояв, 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 просто там рій, запустив я його. В тому році поміняли ми матку, відводочок був дуже-дуже слабенький, але зараз побачимо, що він там нам приніс. Але головна задача зараз не то, що він нам приніс. Це дуже прикрий рік і важкий рік. Головне, щоб ми його не годували, щоб він щось приніс собі сам. І чи він має право на життя так, як на промислове, я думаю, що немає. А як колекційне, там 5-6 вуликів, там, чи як, чи кому може подобається, може цілу пасіку на ньому тримати. Ну, я не знаю. Для мене найкраще це Рут. Кому кожен вибирає для себе сам. Давайте глянемо. Ось цей вулик. Ще сусідка каже, що я пам'ятаю, відколи я, а вона вже давно на пенсії, я думаю, йому точно більше десь 50 років цьому вуликові. Ось такий він. Добре, давайте дивитися. Ой, дивіться, яка вона довга. Вся залита. От в чому що її проблема, що вона дуже довга.
Так. Для неї треба спеціальні ящики, щоб були для цієї рамки, а їх немає. Ну, я думаю, що вона собі принесла. Дивіться, які пласти. Та, 100% собі принесла. Ого, як вони позаліплювали. Що це тут таке? Так, дивимося, що тут у нас. Це розплодна. Да. Розплодна. Дивимося, отака така рамка з розплодом. І тут розплід. Так. Тоже розплодна рамка. Щось дуже багато в неї тут розплоду, але може хоч цей раз піде сильно в зиму і на другий рік цей вулик покаже свою красу. Так, салфетка, дивіться, вони її прополюсують. Ще не кусайтеся, кусаються. Чому вони кусаються? Бо вони ось позаліплювали і дуже тяжко відривати. Це, мабуть, давиш їх там трохи. Так, що це з рамка? Розплодна теж. Медова пергова. Паузу. Зимова повнометка така. Паузу. І це повнометка повідривав, бо так позаклеювали. І це все. Повнометка. Щось відкачаємо. Ну, точно, що ми її годувати не будемо. Повнометка.
І теж повномедка. Вона не роздута, слабенька, таку ми візьмемо на відкачку, а кращу їм поставимо у зиму. Все краще для бджоли. От в тому, що нема ні ящика, нічого, мусите що так складати. І тут ще вони, ось рамку я не підклав, ось дивіться. Ціла рамка сотого меду їхнього, без вощини, без нічого. Запечатана від низу. Як ми зараз її будемо забирати, то це я не знаю. Але якось треба забрати. Все. Ось так я її склав зиму, але скоріше всього, що треба буде її ще раз треба буде перебирати. І вийшло нам, її пішло 5 повномедок і 3 малометки. Потім я їх якісь рамки заберу або їх посортирую, ну, складу ще раз на зиму приблизно десь у вересні або вже аж у жовтні. І зараз будемо пробувати той язик. Отакі вона нам рамочки. О, отакі рамки підуть на відкачку нам. Ось такий язичок нам ми від цей щільниковий мед. Ще один мій експеримент восьмирамочний, багатокорпусний. Ніяк він мені його не виходить. То сім'я, то матка пропала, чи ще щось. Але я думаю, що вже на другий рік я тут поміняв матки. Матки вже непогані. Я думаю, що на другий рік він має запрацювати. Зараз глянемо оцей тут два корпуси. Тут сім'я вийшла на двох вуличках. Це дочка від матки, який прислав мій хороший друг і підписник. Це дочка від його матки. Ну, звичайно, він каже, я ніколи не пускаю в зиму на двох вуличках чи на трьох. Ну, у мене так вийшло. Зараз побачимо, що вони нам принесли. Оцих два корпуса. Весняного відкачали ми 8 рамок. Хто слідкував, там є ролик. І зараз побачимо, що вони принесли. Ох, хороша рамочка. Відриваю.
Вообще ідеально, дивіться, красота. Ой. Красота. Так, все, я вже не буду це. Дивіться, то саме. Угу. Ото, що я трошки не люблю ці. То саме. О, це піде на відкачку. Так. Красота. Відводок, який вийшов з зими на двох вуличках. Сергій, це твої. Дякую тобі за маточку. Я думаю, що вона піде вже сильніша в зиму. І на другий рік їй треба буде три корпуса. Не знаю, скільки, як зараз ми гніздо складемо. Якщо ми ще ці вісім відкачаємо, дивимося ще крайню, яка. Ну, низ не дуже, але майже. Так. Так, а тепер дивимося, що в нас в нижньому корпусі. Дійшли ми в нижній корпус. Цікаво, чи можна ті всі вісім відкачати, чи вона зібрала гніздо собі, чи прийдеться щось робити. О. Це хорошо. Розплоду. Головне, щоб... Бо є такі сім'ї, я дивився, що качаю мед, що в одних розплоду багато, а в других уже майже матки зупинилися. І трошки тривожно. Підуть слабими в зиму. А тут дивимося, розплід є. Так. Це медово-пергова. Пергова рамка майже вся не залита.
Ну, в принципі, можна йти в зиму таку рамку. Так, ні, це піде. О! Ну тут, я думаю, сім'я повинна піти хороша в зиму. Ну, чи молочко є? Є. Є і засів. Чудово. Чудово. Лиш не чудово, що таку рамку її немає як у зиму класти. Прийдеться ще раз перебирати. Прийдеться перебирати ще раз. Так. Молочний розплід. Рамка молочного розплоду. Оце це вже супер. Це вже супер. Отлично. Чудово, що матка не припинила яйцекладку. Це вже. А це в нас що? О, оце може піти і в зиму. Дивіться, розплід вийшов і рамочка залита. Хорошо. Значить, ми щось від неї і вкачнемо. О, ця медова теж. У гнізді тільки дві медових. І бачите, що розплоду достатньо. Це мій проект. Восьмирамочник. Трошки з ними грання. Я думаю, що як для промислового така система не годиться. Дуже, якщо довго не дивитися, тут я склав їх ще як відкачав у червні чи в кінці травня, я не пам'ятаю. І більше я до неї не дивився. Воно посклеювали, єлі я повідривав ці рамки. Так що я думаю, що ну, сам вулик, я думаю, зимувати супер, тут п'ятерочка. Я думаю, вони зимують, якщо дві вулички перезимувало і дало 8 рамок. І хай ми ще візьмемо, ну хай візьмемо ще 4. Бо 4 їм повномедки сюди, 2 є, 6 повномедок їм, я думаю, достатньо. І тут пару маломедок. 4 і 5, 13 рамок.
Ну, хай буде 13, скільки в українській рамці? 13, ну хай 3. 3 кіла, 40 кілограм, дві вулички дало меду. І он ще дала меду мені. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.